Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо вивчення катехизму для молоді.
Слава навіки Богу.
Молимося. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Учителю душі істини, що всюди єси, і все наповняє скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благи душі наші. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо тему шістнадцята і сімнадцята, сторінка сто дев'яносто три. Тема шістнадцята – блаженні, голодні і спрагнені правди. Отже, ми зараз з вами розглядаємо блаженства. Так, і отець Андрій говорить. Хотів би, щоб кожен із вас ще раз неквапно розгля-, розглянувся довкола та придивився до всього, що є у храмі Святої Софії в Римі. І мозаїки, і іконостас, і всі богослужбові речі притягають нашу увагу і викликають зацікавлення ними. Ми прагнемо глибше їх пізнати, розкрити правду про них. Ця ж правда у своїй глибині є правдою Божого об'явлення. Недарма Христос згадує про голод і спрагу правди. Хто з вас знає, про що мова? Дарина дає запитання. Можливо, йдеться про слова Христа «блаженні, голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться». Отець Андрій. Так і є. Христос також навчає і спізнаєте правду, і правда визволить вас. Цитата Євангелія від Йоанна вісім тридцять два. А ще він уточняє, цитата, «Я путь, істина і життя». Євангелія від Йоанна чотирнадцять шість. Пізнати через святе письмо і життя церкви Бога Отця і посланого ним Сина Ісуса Христа означає жити правдиво у правді. Хто пізнає Бога, Його правду і втілює її в своє щоденне життя, той і насититься нею. Марічка дає запитання. Дуже багато людей знає, як має бути правильно, але вони так не роблять через невигоду, страх щось утратити. Отець Андрій. Знаєш, Марічко, правда – це не вибір правил поведінки, а зв'язок із живим Богом. Тому люди не мають сили жити по правді, якщо не черпають її від Господа.
Вони піддаються диявольським спокусам та пристрастям. Єдиний вихід – відчути голод і спрагу за живою правдою Богом. Це відчуття плід Божої благодаті і водночас початок визволення людей від неправди. Якщо людина розпочинає духовну боротьбу, то стає на шлях праведності. Хто йде цим шляхом, той уникне несправедливості, обману та стане у світ правду, та нестиме у світ правду. Мартин запитує отця Андрія. У блаженстві сказано, що вони наситяться, а як це насититися правдою? Отець Андрій відповідає. Це наповнюватися благами Царства Божого вже в цьому світі. Матеріальні блага людину не наситять, а тому вона впадає в нудьгу, стає пригніченою, незадоволеною життям. Втекти від цього людина намагається в розвагах, веселощах та іграх, проте насичують лише духовні блага. За словами святого Августина, цитата, «Неспокійне моє серце, поки не спочине в тобі, Боже». А псалмопівець каже, цитата, «Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже». Псалом сорок два, два. Христина запитує отця Андрія. Отче, але, я, як, але, як я можна, але як можна бути щасливим у світі, де бракує правди і часто стикаємося з несправедливістю? Отець Андрій відповідає: зростання у правді спонукає людину поширювати її навколо себе. Перед Божою правдою кривда і несправедливість завжди відступлять. Поширювати правду – це займати активну громадянську позицію, не мовчати на кривду, не сприяти брехні й корупції, навіть бути, від, бути готовим віддати своє життя за правду. Наступне задає питання Сергій. Тоді захищати свій народ від загарбників – це теж шукати правду і віддавати життя за неї. Отець Андрій. Виборювати свободу народу, захищати самостійність і незалежність батьківщини навіть ціною свого життя означає виявляти найбільшу любов. Цитата. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Євангелія від Іоанна п'ятнадцять тринадцять. А хто любить, той виконав усю правду, бо любов є виконанням закону. Цитата послання апостола Павла до Римлян тринадцять десять. І підсумок цього, цієї е, теми блаженств, блаженні голодні і спрагні правди. Отже, пізнати Бога Отця і посланого ним Сина Ісуса Христа через Святе Письмо і життя Церкви означає жити у правді. Той, хто пізнає Бога і Його правду та втілює її в своє щоденне життя, став на праведний шлях. Зростання у правді спонукає людину поширювати правду навколо себе. Поширювати правду – це мати активну громадянську позицію, не мовчати на кривду, не сприяти брехні і корупції та навіть бути готовим віддати своє життя за правду. І наступна сімнадцята тема – блаженні милосердні. Христина звертається до отця Андрія. Це дуже благородно, коли допомагають потребуючим. Маю на увазі збірку, яку проводили щойно під час богослужіння для хворої монахині. Отець Андрій. Справді, християни проявляють милосердя, керуючись словами Христа, цитата, «Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть». Сергій дає запитання. Чи милосердя є виявом християнської любові до ближнього, отець Андрій? Милосердя уподібнює нас до Отця Небесного, що й заповідає, заповідає Христос. Цитата. «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». Євангеліє від Луки шість тридцять шість. Милосердною любов'ю ми приймаємо ближнього разом із його немочами. Пригадаймо слова Христа і притчі про страшний суд. Цитата. «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». Євангеліє від Матея двадцять п'ять сорок. Отже, якщо ми хочемо знайти Бога у світі, побачити Його, доторкнутися до Нього, послужити Йому, то знайдімо людей у потребі, допоможімо їм, так послужимо самому Богові. Мартин дає запитання отцю Андрієві. А які конкретні дії милосердя я можу зробити для інших людей? Отець Андрій. Традиція церкви навчає про сім діл милосердя для душі та сім діл милосердя для тіла. Так, те, що ми з вами говорили, ви є в молитовнику «Прийдіте, поклонімося» чи катехизмі, де, де є частина називається катехизмова частина, і там є окремо, окремо сім діл для е, тіла, для душі і для тіла. Так? Голодного нагодувати, спраглого поїти, недужого відвідати, так, і відвідати у в'язниці, і діла милосердя для душі, невіжу навчити, в сумніві порадити, сумного потішити, за живих і мертвих молитися. Це якраз є ті частини, які діла милосердя маємо ми чинити по відношенню до тіла та душі.
Наступні, Христина запитує, якими ж є діла милосердя для душі? Отже, отець Андрій, перше діло – грішника від гріха відвертати. Це стосується насамперед сприяння ближньому в тому, щоб він відмовився від гріха. Робити це діло потрібно з любов'ю і смиренням. Апостол Яків стверджує, цитата, «Коли хтось із вас відступить від правди і коли хтось його наверне, хай знає, що той, хто навернув грішника з хибної його дороги, спасе його душу від смерти і силу гріхів покриє». Так, бачимо, що спасаючи грішника, ми також спасаємо себе від прощення багатьох гріхів. Послання апостола Якова п'ять, дев'ятнадцять, двадцять. Друге діло – невіжу навчити, тобто повчити про Христа того, хто його не пізнав, навчити його на шлях, наставити його на шлях християнського життя. Як сказано у книзі Даниїла, це книга Старого Завіту, ті, що, ненавид, що, що навернуть багатьох до справедливості, сяятимуть, наче зорі повік назавжди. Книга Даниїла дванадцять три. Третє діло – у сумнові, сумніві порадити. Йдеться про пораду, спрямовану на розкриття волі Божої на підставі Святого Письма і навчання церкви. Четверте діло, так, тут мається на увазі е, порадити, не просто, так би мовити, порадити, щоб розрадити, але дати якусь таку певну науку, щоб побачити якимось певному сумніві чи якомусь такі певному переживанні, певний позитив, що Господь Бог в такий спосіб хоче нас зробити кращими, міцнішими, дає нам певні такі домашні завдання, які ми маємо виконувати, і ці домашні завдання мають йти нам на користь. Іноді так, так, так чинить Бог по відношенню до нас. І таке пояснення, такий, е, такий екскурс в життя святих, е, життя пророків може допомогти людині розрадити в її сумніві. Четверте діло. Сумного потішити в якомусь горі та чи стражданні. Часто утішення виявляється у здатності терпляче вислухати ближнього, супроводжувати, завжди бути поряд, особливо важку хвилину, уприсутнювати Ісуса Христа, який з нами по всі дні аж до кінця віку. П'яте діло. Кривду терпеливо зносити. Це є великою чеснотою. Однак, щоб наша терпеливість не стала потуранням безкарності кривдника, все-таки потрібно захищати себе. Якщо я зле сказав, доведи, що воно погане, а якщо добре, то завіщо б'єш мене? Це була цитата Євангелія від Йоанна вісімнадцять двадцять три.
Шосте діло милосердя для душі. Образу серця прощати. У молитві «Отче наш» мовимо: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Водночас Господь пояснює, коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Євангелія від Матея шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Він також заповідає нам прощати сімдесят разів по сім. Євангелія від Матея вісімнадцять, двадцять два. Пробачати провини означає побороти бажання помсти і почуття образи, а з любов'ю ставитися до тих, хто нас образив. І нарешті, сьоме діло милосердя для душі – за живих і померлих молитися, так, що, про що я часто вам нагадую. Святий Павло радить нам молитися за всіх без винятку, адже Бог, цитата, хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Перше послання до Тимотея два чотири. Наступне питання, яке дає Марічка. І ще, будь ласка, поясніть у кількох словах діла милосердя для тіла. Отець Андрій. Про ці діла милосердя Спаситель навчає у притчі про страшний суд. Євангеліє від Матея двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість. Перше і друге діло пов'язані між собою – голодного нагодувати і спрагненого напоїти. Це стосується допомогти не тільки тим, хто голодує, а й людям, які постійно не доїдають. Христос навчає, хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має, а хто має харч, нехай так само зробить. Євангеліє від Луки три одинадцять. Третє діло – нагого зодягнути. Справді, не всі люди мають належний одяг, але милосердя полягає не в тому, щоб віддати зайве й непотрібне. Бачите, якщо маєш зайве, то не означає, що це буде діло милосердя і непотрібне. А в тому, щоб ділитися одягом, який потрібний і нам самим. Апостол Яків заохочує нас бути щедрими, цитата, «Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже, йдіть собі з миром, грійтеся та годуйтесь, і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе?
Послання Якова два, п'ятнадцять, шістнадцять. Четверте діло – подорожнього в дім прийняти. Завжди є люди, які з різних причин не мають даху над головою, біженці, скитальці, жертви військових чи будь-яких інших збройних конфліктів. Для таких людей двері наших домівок мають бути, мають бути відчинені. П'яте діло – недужому послужити. Хвора людина, крім болю, переживає також самотність, а часто і страх смерті. Її пригнічують обмежені можливості, почуття непотрібності, час і допомога, які ми подаруємо недужій людині, будуть безцінним ліком під час хвороби. Шосте діло милосердя для тіла – це в'язня відвідати. Відвідування ув'язнених допомагає їм відчути свою людську гідність і спонукає до зміни життя на краще. Ув'язненого потрібно запевнити, що ще можна змінитися. Якщо хтось ув'язнений невинно, потрібно домагатися перегляду його справи. У давнину християни робили пожертви на викуп рабів. І нарешті, сьоме діло милосердя для тіла – це померлого похоронити. Христос не мав місця для поховання, однак Йосип Ариматейський віддав йому свою гробницю, а крім цього зорганізував похорон Ісуса. Євангеліє від Іоанна дев'ятнадцять, тридцять вісім, сорок два. Тому так важливо гідно пох-, чому так важливо гідно поховати людину? Бо тіло людини – це храм Святого Духа. Євангеліє, перше послання до Коринтян шість дев'ятнадцять. Віддаючи останню шану тілові людини, віддаємо шану Богові, Творцю тіла. Ми також виражаємо віру в тілесне воскресіння померлих у зновупришесті Христа. І підсумок теми блаженні, милосердні, так? Людина у своєму житті покликання, покликання уподібнитися до Бога. Бог милосердний, і ми покликані бути милосердними до ближнього. Бути милосердним означає співчувати людям у потребі. Конкретні дії милосердя, які ми можемо вчинити, це сім діл милосердя для душі та сім діл милосердя для тіла. Так, отже, це такі найголовніше, щоб ми не розуміли, що тільки ці, це є основ, діла милосердя. Є багато інших зараз, навіть Зараз там комусь допомогти з комп'ютером чи чимось іншим, це також діло милосердя, бо раніше багато чого не було в світі, не існувало за часів Христа, і, так би мовити, Христос виокремлив найважливіші ті діла милосердя, що стосуються тіла та душі. Отже, на цьому ми завершили з вами сімнадцяту тему, і це також і є, ще не є завершенням блаженств, але буде продовженням. Так. І якщо якісь запитання чи побажання, то кажіть. Тоді дякую всім за спільне вивчення катехізму для молоді, яке називається «Ми йдемо з Христом». Отже, зустрінемося наступної п'ятниці. Вже залишилось нам доволі небагато. Так що там буквально сторінок двадцять. Так і вже весь катехизм ми завершимо. Дякую всім, гарного вечора. О двадцятій молитва Вервиця, а завтра о десятій молитва за померлих. Молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородиця, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Дякую усім, гарного вечора, мирного неба, усім світла і Божого благословення. До зустрічі. Слава Ісусу Христу, добраніч.
Слава.